Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Що зміниться в Україні з першого жовтня? Збільшення податків. Ціни на електроенергію можуть суттєво зрости вже в листопаді. Знову перерахують тарифи. Почнуть приходити повістки поштою, насамперед їх надішлють чоловікам, які оновили дані. Запровадять рекрутинг у Резерв Плюс. У застосунку можна буде побачити вільні вакансії в армії. ен бе у встановлює ліміт на карткові перекази між фізичними особами. Він становить сто п'ятдесят тисяч гривень. І діє тільки на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта в одному банку на чужі рахунки. Перехід на зимовий час двадцять сьомого жовтня, цей час залишиться назавжди. Більше подібних переходів не буде. В жовтні українці отримують перші виплати від кешбеку. Накопичені гроші приходитимуть на картку раз на місяць до двадцятого числа наступного місяця. З першого жовтня буде підвищено виплати з безробіття з двох з половиною до трьох тисяч гривень на місяць. Підвищення стосуватиметься тільки осіб, які мають не менше семи місяців страхового стажу за останні дванадцять місяців. Тарифний геноцид у дії. Саме так українці назвали платіжки за комунальні послуги минулого року. А що чекає на Україну цього опалювального сезону? Під час війни соціальні мережі вже насичені коментарями від різних людей. Залишаємо їх імена і прізвища анонімними. Я тридцять п'ять років пропрацювала і ходжу на субсидії. Я не їхала за кордон, я не отримувала зарплату в конверті, я пропрацювала все життя в дитячому садку. Я ходжу на субсидії, вклоняюся низько державі кожного разу. Стаю на коліна, каже жінка. Тарифи високі, доводиться обмежувати витрати на ліки. На лікування за харчування взагалі мовчу, розповів пенсіонер. Півтори тисячі за опалення минулого року було дуже багато, на три тисячі пенсії це страшне, зазначила киянка і додала, що боїться заглядати в комунальні платіжки цього опалювального сезону. Що вам сказати, виживаємо, а не живемо, написала ще одна пенсіонерка. І поки Зеленський у своїх відосиках обіцяє цікаві рішення щодо зменшення цін на комуналку, лобійований Зеленський чинуша відкрито заявляє, газ і електроенергія продовжать дорожчати, як мінімум удвічі з останнього підняття улітку. Електроенергію потрібно підвищувати в два рази, опалення потрібно підвищувати в два рази. А от одна із пенсіонерок емоційно звернулася до Володимира Зеленського. Нам їсти нічого, мені що в могилу лягати, у мене син на війні. А тобі смішно, мені плювати, ти можеш мене посадити, але подивися, що ти з людьми робиш. Внутрішній ворог гірше зовнішнього. Ось що говорить про ситуацію в країні Юлія Парадиз. Далі мовою оригіналу.
Добрий раночок, люди, які живуть в країні і в країні абсурду.
Фракція "Слуга народу" відмовила в підтримці дітям сімей загиблих, поранених, зниклих безвісти і сімей наших полонених. Відмовила в цій підтримці. Окрім цього, вас нічого не смутило, і ви одночасно в цьому ж законі підтримали виділення сімсот вісімдесят додаткових мільйонів гривень на дороги.
А ще в бюджеті є кошти для підняття собі ж зарплат на тако процентів п'ятнадцять-двадцять, собі і таким же хапугам, як вони. То я так розумію, що з дистанції ніхто сходити не буде. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми залишимося у такій же сраці, як на сьогоднішній день. Може, треба вже їм робити якийсь фініш? Ну, бо це просто якийсь, ну, бред. Бред на бреді, бредом поганяє. Одні сидять там, другі знімають дев'яносто п'ятий квартал, треті сидять в залі і ржуть. А четверті вмирають кожного дня. Кожного божого дня везуть хлопців, молодих хлопців. За що везуть? За що вмирають? За дороги, за зарплати. А ні, за комфортне життя наших чинуш. А ще знаєте прикол, якщо депутат не має житла або житла, яке оформлено на нього, то йому ще світить компенсація за це. Ми ж то цього не знали, що ще виділяється на житло.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.